Знайомтесь, Арнольд. Гей, Арнольде, пропусти панянку. Правильно, сьогодні ми потеревенимо про сипучий пісок. До речі, ти вже в ньому. Шубовтайся активніше і швидше, якщо хочеш потрапити ще глибше. Якщо ж волієш вибратися, тоді нашорош вуха. Викинь усе важке, наприклад, світлини молодиць, які не захотіли з тобою чпонькатися. Ляж на спину і намагайся плавно плисти до безпечного кутка. Дивно, що для тебе гніздо гадюки безпечне. Не бійся сипучого піску. Рідко коли він більше, ніж пів метра в глибину. Але тобі можуть загрожувати хижаки, приплив, адже на відливі часто є сипучий пісок, і зневоднення. Клич на допомогу, ти встигаєш дочекатися рятівників. Зрештою, тіло добре муміфікується і зберігається століттями в пісках. Тицяй вподобайку, якщо тобі сподобалось. Підписуйся, щоб не пропустити нові випуски і щоб переглянути старі, якщо не встиг. Па-па!